Вітаю! Мешканці нагірної частини Кременчука вже завтра могли залишитися без гарячої води. На Молодіжному ще один торговий павільйон зрівняли з землею. Школярам завтра до школи. Про ці та інші події кременчуцького життя дізнаємося вже за мить. Відключати гарячу воду у Кременчуці поки що не будуть, хоча такі незручності мешканці нагірної частини могли б відчути на собі вже завтра, сімнадцятого квітня. Втім, початок ремонтних робіт на тепломережах після особистого втручання міського голови перенесли на двадцять друге квітня. Аби позбавити городян одразу кількох проблем, пояснюють комунальники і коментують рішення влади так.
Ми вели переговори з керівництвом Кременчуцької ТЕЦ. Тільки після того, як міський голова звернув на це увагу, було прийнято рішення, що відключення нагірної частини буде не сімнадцятого числа, а з двадцять другого понеділок, для того, щоб не так різко, не так швидко гаряча вода, припинення гарячої води на, на нагірну частину було здійснено. Відповідно, графік буде скоригований і на найближчому міськвиконкомі буде прийнято рішення про затвердження міроприємств по ремонту міста для підготовки до зими, і нагірна частина буде відключена від гарячого водопостачання з двадцять другого квітня. Всі інші мікрорайони міста будуть відключені відповідно з цим графіком. Нагорна частина, Молодіжний і центральна частина. Мешканці міста зможуть ознайомитись в засобах масової інформації з цим графіком.
І до інших тем. Кременчуцькі шляховики готують до ремонту дороги в районі Пивзаводівського мосту. Відповідні роботи тут було розпочато ще два тижні тому. Завчасно декілька рядів пошкодженого асфальту було знято великою фрезою. Представники Ш Р Б У пояснюють, зробити це було вкрай необхідно, бо латанням ям та вибоїн при такому стані доріг так просто вже не обійтися. Востаннє капітальний ремонт асфальтового покриття на Пивзаводівському шляхопроводі робили майже чотирнадцять років тому. І на початок цієї весни руйнації зазнали аж понад вісімдесят відсотків дорожнього полотна. Наразі на шляхопроводі зрізають так звані асфальтові напливи та хвилі біля прибордюрки, які утворилися під вагою великих важких фур та внаслідок значного транспортного навантаження.
Проводяться підготовчі роботи для влаштування вирівнюючого шару, а потім буде викладуватися новий шар асфальтобетону. Деяка затримка в роботі відбулася через погодні умови, які не дозволяли виконувати ці роботи. Але на цьому тижні погода сприяє відновленню робіт, і ми повним обсягом будемо виконувати ці роботи. Хочеться звернутися до водіїв, попросити вибачення за тимчасові незручності, але прошу їх віднестись з розумінням до даної ситуації.
Підготовчі роботи тривають і на круговій транспортній розв'язці між вулицями п'ятдесят та шістдесят років жовтня.
І ще один торговий павільйон у Кременчуці зрівняли з землею. Нагадаємо, оголошена міською владою боротьба з незаконно встановленими спорудами, малими архітектурними формами та металоконструкціями триває в нашому місті вже третій рік. Цього разу черга дійшла до доволі громісткого павільйону на Молодіжному. Демонтувати його розпочали ще минулої п'ятниці. Сьогодні роботи продовжили. На місці буремних подій побувала Вікторія Пальчик.
Ще минулого тижня тут, поблизу зупинки Героїв Сталінграда, стояв непрацюючий торгівельний павільйон. Все б нічого, та колись в ньому, зокрема, був розміщений бар «Шашлична», на який часто скаржилися люди. Рішенням суду власника об'єкту зобов'язали звільнити самовільно зайняту земельну ділянку. Минулої п'ятниці комунальники протягом дня примусово демонтували споруду. Того ж вечора залишки павільйону бульдозери зрівняли з землею. Сьогодні роботи продовжили. Спецтехнікою видаляли бетонний фундамент, прибирали та вивозили будівельне сміття. Жителі мікрорайону тішаться тим, що сумнозвісного бару не стало.
Звісно, правильно. Пространства більше стало, щоб діти так будуть гуляти, що воно стояло так, бар поганий був, і світліше стало на остановці, що маршрутки їздять, видно. А якби ще пару дерев поставили, взагалі б хорошо було.
Слава Богу, что это произошло, потому что мужья остаются дома, они становятся главами семейств так, как предназначил Бог это.
Да, конечно, правильно, потому что он сильно мешал.
Правильно. Если вместо этого бара будут расти деревья, я считаю, и культурные газончики, я считаю, что это правильно. А видеть здесь эти пьяные рожи и слушать какую-то непонятную музыку, шансон, проходя мимо, вот это вот, по-моему, неправильно.
Як з'ясувалося, бажання кременчужан та наміри міської влади щодо благоустрою цієї місцини співпадають.
На этом месте будет произведен благо... произведено благоустройство, то есть вот этот бетон, бетон весь будет убранный, привезена земля, посажены деревья, будет место зеленое для отдыха наших граждан.
Влада нагадує, примусовий демонтаж малих архітектурних форм стосується лише тих споруд, власники яких не мають дозвільних документів та порушують правила благоустрою Кременчука.
Наш мэр Олег Бабаев поставил задачу убрать все незаконно размещенные конструкции, навести в городе порядок, чтобы закон существовал один для всех. То есть, если нет документов, значит, нет сооружения.
У кременчуцьких учнів завершилися весняні канікули. Завтра в школу. Нагадаємо, відпочинок було подовжено через високий рівень захворюваності серед дітей на ГРВІ. Як повідомив сьогодні головний санітарний лікар Кременчука Віктор Самойленко, наразі показники стабілізувалися. Протягом поточного тижня у місті зафіксовано близько восьмисот випадків захворювання. Тижнем раніше лікарі називали значно більшу цифру – тисяча триста хворих на ГРВІ.
За прогнозами пана Самойленка, рівень захворюваності і далі знижуватиметься. А от кременчуцьким манівцям на канікулах було не до лікарняних. З восьмого по одинадцяте квітня у Києві наші школярі брали участь у всеукраїнському етапі конкурсу із захисту робіт Малої академії наук. Призерами стали одразу троє учнів із Кременчука. Десятикласник школи номер десять Микола Литвиненко, у секції «Англійська мова» він посів третє місце, Єлизавета Якимець з ліцею номер одинадцять, у неї третє місце у секції «Китайська мова» та дев'ятикласниця гімназії номер шість Олександра Бабіхіна, друге місце у секції «Соціологія». І ще шестеро шкільних науковців з Кременчуцької філії МАН змагатимуться за перемогу в столиці з двадцять другого по двадцять шосте квітня. Ми продовжимо випуск. Професія правоохоронець – захищати правопорядок та громадян. Таку мету поставили перед собою вихованці міліцейського класу Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять, єдиного класу такого профілю на Полтавщині. Діти вже визначилися, де продовжуватимуть освіту, але одна справа планувати, інша – побачити на власні очі. Нещодавно делегація двадцять п'ятого колегіуму побувала з екскурсією у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ.
Спочатку на базі Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять створили міліцейську академію. Згодом академія перетворилася на профільний міліцейський клас. Це стало можливим завдяки об'єднаним зусиллям автозаводського райвиконкому, відділу освіти, міського управління міліції та керівництва колегіуму. Сьогодні в спеціалізованому класі навчаються учні, відібрані з усього міста. Вони пройшли співбесіду, медичну комісію і, головне, довели, що хочуть стати правоохоронцями.
Класс этот характерен тем, что кроме тех предметов, которые идут по общей программе школьной, они изучают специальные предметы, углубленно изучают правовую, правовую структуру, юридическую. Они более серьезно относятся к физкультуре, которая будет нужна при поступлении и, и в дальнейшем.
Майбутні правоохоронці оглянули господарство та навчальні аудиторії університету, пообідали у курсантській їдальні, поспілкувалися з викладачами, відвідали мультимедійний тир та спортивний комплекс вишу, медичну частину та так звану казарму, університетський гуртожиток. Саме у казармі кременчужани зустріли свого земляка, курсанта другого курсу факультету кримінальної міліції Віктора Пустовалова.
Учиться несложно, университет очень хороший, квалифицированные сотрудники, интересная учеба. Поступайте.
Поталанило школярам потрапити у Національний центр аерокосмічної освіти молоді та побувати на виставці ракетної техніки.
Мені дуже сподобалась наша подорож. Ми дізналися багато чого нового. Ми, ми дуже раді цієї зустрічі. Також ми хочемо продовжувати освіту в цьому, в цьому закладі.
Після сьогоднішнього відвідування в університеті я вже неоднократно переконався, що цей якби шлях Якби для мене буде найкращий, тому що якби мій батько працює в органах внутрішніх справ, та після сьогоднішньої екскурсії якби я в цьому ще раз переконався, що це саме мій шлях.
У підготовці майбутніх правоохоронців активну участь беруть не тільки педагоги, суттєво допомагають і військовослужбовці Кременчуцького окремого батальйону внутрішніх військ і, власне, міліціонери Кременчуцького гарнізону.
Я не думаю, что только вот этот класс, в следующем году мы тоже будем набирать класс. И я думаю, будет большинство желающих приобрести свои умения, навыки, знания в нашем классе и в дальнейшем в этом учебном учреждении.
Учні П Т У – молодь вельми творча. Це довів обласний конкурс на кращий самодіяльний колектив серед професійно-технічних закладів освіти. Нещодавно він пройшов у Полтаві, а сьогодні Кременчук приймав переможців конкурсу. На заключному концерті побувала Олександра Демиденко.
Сьогодні в міському палаці культури аншлаг. З усієї Полтавщини тут зібрались кращі самодіяльні колективи учнів профтехучилищ. Приміщення для проведення заключного конкурсного концерту молодих і талановитих Кременчуцька міська рада надала безкоштовно.
Кременчуччина – це центр промисловості Полтавщини і взагалі України. І те, що професійно-технічна освіта зібрала сьогодні в Кременчуці, це дуже добре. Ці люди, ці діти займаються і художньою самодіяльністю, вдосконалюються, спілкуються і показують свій клас не тільки за станками, за верстатами, але й на сцені.
На думку дорослих організаторів конкурсу, художня самодіяльність є важливою складовою у виховному процесі, адже для сучасної молоді це і мистецтво, і культура, і спосіб самовираження.
Багато навчається незахищених дітей, діти-сироти, діти-інваліди, з малозабезпечених сімей. Звісно, що є дуже багато дітей, які обдаровані в системі професійно-технічної освіти. І треба цим діткам, помимо того, що заставляти їх навчати, готувати їх до майбутньої праці або подальшого навчання, ще і розвивати творчо і виховувати в них культуру, культуру до суспільства, культуру до художньої самодіяльності.
Талановиті виконавці презентували свої кращі творчі напрацювання – вокальні, танцювальні, театральні номери. Кременчук представили колективи Вищого професійного училища номер сім, професійного ліцею імені Макаренка та нафтопереробного ліцею. Про те, що їм дає самодіяльність, ми дізнавались у юних талантів за лаштунками.
Нам подобається співати. Ну, ми вже займаємося цим рік.
Нравится петь.
Нам це дуже подобається, це ну, весело і дуже гарний колектив. Програму ми сьогодні показуємо ну, чисто українську.
Мне нравится заниматься музыкой, украинская культура, самодеятельность.
Вже за тиждень оргкомітет визначить кращих із кращих самодіяльних артистів, представників профтехучилищ області. Всім обіцяють відзнаки і грошові заохочення.
І про спорт. Вистраждана нічия чи втрачена перемога. Кременчуцький «Кремінь» у матчі другого туру другого етапу чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги розійшовся миром з донецьким «Шахтарем-три». Півтори тисячі уболівальників з трибун «Кремінь-арени» спостерігали за поєдинком і отримали справжнє видовище – класний футбол у виконанні обох команд. Ось тільки таку бажану та необхідну перемогу наші земляки так і не здобули. Нічия один один. Дмитро Демиденко далі.
Кремінь оптимальний склад на гру з донеччанами виставити не міг. Через червоні картки, отримані у минулому двобої проти Миру, поєдинок пропускали Сергій Степанчук та Руслан Соляник. Хоча і Вадим Барба, і Сергій Івлєв, які вийшли на поле в основному складі, виглядали пристойно. Перший тайм запам'ятався боротьбою переважно всередині поля. Господарі активно шукали шляхи до воріт гостей, останні ж вдало захищалися. По-справжньому небезпечних моментів було небагато. В активі Кременя вихід сам на сам з голкіпером Шахтаря три Никити Вовченка. Наш нападаючий, який, до речі, зіграв відверто безбарно, не зміг проштовхнути м'яч у сітку воріт донеччан. Неприємності ж господарям час від часу створювали гірники Денис Безбородько та Володимир Доронін. А ось друга половина двобою видалася насиченою подіями. На сорок сьомій хвилині наші земляки пропустили м'яч. Ілля Глушицький під час подачі кутового зіграв на випередження і головою точно пробив у кут воріт Андрія Олійника. нуль один. І тут варто віддати належне керманичу Кременя Юрія Чумаку. Він випустив на поле Віталія Рябушка та Юрія Слабишева. Перший налагодив комбінаційну гру в центрі, другий прекрасно зіграв на другому поверсі та на підборі. шістдесят восьма хвилина, шанс відзначитися втрачає Сергій Івлєв. Його удар пройшовся точнісінько в руки голкіпера гостей. Віталій Рябушко пробиває з лінії штрафного майданчику, м'яч пролітає поруч зі стійкою. А на вісімдесят першій хвилині Юрій Слабишев змусив помилитися захисника Шахтаря. Арбітр призначив одинадцятиметровий, який чітко реалізував Олег Шевченко. один один. Героєм матчу міг стати Сергій Івлєв. Не став. Він двічі мав нагоди забивати, але його ефектний постріл в падінні через себе влучив у поперечину, а вихід сам на сам з голкіпером гостей закінчився ударом останньому в руки. Тож нічия один один.
В нашей группе идет такой накал борьбы. Э, Свердловск обыграл э, Агроком. Значит, сейчас мы очко набрали, Свердловск потерял. Значит, все команды идут с потерями. Все, уже нету ни одной команды, которая не, не шли с потерями. Э, За борьбу э, надежды все равно остаются.
Свій наступний поєдинок кременчужани зіграють на виїзді проти головківського «Украгрокому». І відступати вже нікуди. Нам необхідна тільки перемога.
Якою буде для Кременчука середа, сімнадцяте квітня, дізнаємося вже завтра на телеканалі «Лтава» о двадцять першій тридцять. Бережіть себе. Побачимося.